Американець, який має бізнес у 26 країнах світу, переїхав у Кременець на Тернопільщині. Там відкрив власну справу, виготовляє матраци та постільну білизну.
Але планує розширити своє виробництво. Каже, готовий інвестувати майже 2 мільйони доларів у незвичний для Тернопільщини бізнес. Який саме і як американець допомагає відбудовувати Україну, розказав нашому кореспонденту.
We do one of the things that we do that's we're quite excited.
Усе, що ви зараз бачите, ліжка, подушки та білизна, все зроблено в Кременці.
Kremenets.
Крістофер Екслайн особисто показує продукцію, яку почав виготовляти тут. Його компанія продає предмети інтер'єру в 26 країнах світу. Торік восени переїхав до Кременця з Гонконгу, де розташований головний офіс його компанії.
The way that
Той шлях, який Україна пройшла та як себе захищає, мене дуже надихнуло. Відбудова України буде найбільшою, ніж хтось колись бачив.
before.
У Кременці займається виготовленням матраців і постільної білизни. Поки орендує приміщення місцевого підприємства. Над його замовленнями активно працює 25 робітників.
Вже з матрасів перейшли на подушки, перейшли на постільне. Підбираємо асортимент, підбираємо особливо тканину, бо для нього дуже важливо, щоб воно було натуральне, щоб воно було справжнє і якість перед усе.
Крістофер особисто занурюється в виробничий процес, вишукує матеріали та контролює якість. І активно волонтерить. Американець роздав понад 2000 матраців для переселенців і в дитячі будинки. Нещодавно особисто відвіз допомогу в селище Ківшарівка Харківської області на кордоні з Росією.
What I love about this
Мене найбільше надихає, що люди, які живуть біля кордону, там залишаються, і вони захищають свою домівку.
Крістофер став першим інвестором для Тернопільщини з початку війни. У Кременці офіційно зареєстрував компанію та відкрив магазин інтер'єру, а також суттєво допомагає облаштувати житло для переселенців.
І він каже: я по мірі своїй можливості я допоможу всім. І фактично в всіх місцях компактного проживання він усіх забезпечив матрасами.
Бізнесмен вірить в успіх справи в Україні попри війну. Тут планує розвивати послугу, яка не має аналогів – оренда меблів з правом викупу. До кінця року сподівається відкрити магазини предметів інтер'єру у великих містах і в столиці. А вже наступного року почати експортувати продукцію з Кременця до Євросоюзу. Із Тернопільської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.